День всім. Сьогодні зроблю огляд криптовалютної платформи Nansen. Nansen займається пошуком сибілів, також це аналітична платформа. Тут можна відслідковувати все, що відбувається, в принципі, в криптовалютному світі за smart money, хто що тримає, хто що купляє, хто в якій кількості що продає, куди переводить і так далі. Це ми зробимо такий огляд коротенький в кінці. Зараз що нам цікаво? Цікаво нам те, що в них вже є система поінтів, ще немає дашборду, але він вже з'явиться, по моїй інформації, в червні, тому залишилось зовсім мало. І, відповідно, поінти будуть конвертуватися в токен, а в Nansen буде свій токен і буде airdrop. Я вам швиденько розкажу, які критерії для отримання airdrop, що потрібно зробити, але для початку хочу вам звернути увагу на цифри деякі. Nansen отримали фінансування 88,2 мільйона доларів. Найближчі конкуренти, їх два: Arkham, прекрасний, який нам дуже гарно роздавав. Знаємо, за реєстрацію просто там по $300 давали, за рефералів від $100, там люди винесли дуже гарно. Також за другий airdrop в них був за торгівлю на платформі, теж дуже гарно роздали. Так от, в них інвест 12 мільйонів. В Nansen, ще раз на секундочку, 88. Ще одна криптоаналітична платформа Bubble Maps, яка роздавала за підписку, в них 3,2 мільйони. 3,2, Arkham 12, Nansen 88. Думаємо. Twitter score в Nansen прекрасний, 577. Так, за що ж будуть роздавати дроп, по моїй інформації? Зразу за платну підписку. Я тут нікого не закликаю, зараз все розжую вам, щоб ви розуміли. Платна підписка. В кого є гроші, кого це цікавить, буде ссылка в описі під відео, також буде пост в Телеграмі, можете переходити. Вам відкривається от така от штука. Є безоплатний доступ, ну, тут ви розумієте, тут ви мало що отримуєте. Є піонір, є професіонал. У мене професіонал. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, у мене професіонал. Але не суть, я не заганяю сюди, люди, нікому, тому що ми розуміємо, це криптовалюта і не обов'язково, що все буде так в таких гарних кольорах, як ми собі хочемо, але моя справа вам розказати, щоб ви розуміли, що і як робиться.
Значить, професіонал по скидці, по промокоду моєму, або якщо не хочете, я вас не закликаю, щоб ви там по моєму промокоду. Якщо перейдете, звичайно, мені буде приємно. Ні, ні, ваша справа. Можете не використовувати, можете чийсь інший брати, це ваша справа. Окей, професіонал по промокоду у нас річна підписка 899, ну, бачимо, 999 без промокоду. Наш піонір, це в місяць, люди, але якщо брати на рік, тут теж 89 в місяць, 99 без промокоду. Якщо на півроку брати, відповідно 116, 104, тут 1169, ну ви бачите все так. Якщо брати помісячну, відповідно тут виходить 1169, замість 1000 майже 300, тут 129 без промокоду, 116 з промокодом. Єдине, що якщо ви захочете купити на місяць, тільки на місяць, Піонір, я думаю, професіонал мало хто хоче взяти, але якщо в когось є такі гроші, і якби вам не шкода, то есть, напевне, це буде жирнішим плюсом, як брати Піонір. Тим не менше, я вам розкажу більш про Піонір, бо я думаю, більш людей мають можливість собі там за $100 в місяць, за 116 взяти, аніж професіонал за 1000. Якщо ви будете брати тільки на місяць, на даний момент недоступна оплата в криптовалюті. Якщо ви будете брати Піонір від 6 місяців, можна брати в криптовалюті. Я максимально спілкуюсь і, скажімо так, піднатискаю. У мене підписаний договір з Нансеном, я з ними говорю і натискаю, щоб вони ввели помісячну оплату в crypto, тому що ми все-таки в криптовалюті і багатьом людям зручніше це, ніж вводити дані карточки, там, і це людей відштовхує. Так от, за підплатну підписку ви однозначно будете отримувати поінти. І ще раз, дашборд буде вже в червні, і я думаю, що можливо буде якісь заохочення раннім юзерам, того вам бажано, якщо ви розглядаєте для себе такий варіант, вам бажано до кінця травня місяця взяти собі підписку. Якщо ж ви не розглядаєте цей варіант, наступний варіант у нас це є можливість стейкати токени на платформі. От тут ми бачимо, спускаємося вниз, є вкладочка Stake. Нажимаємо на Stake, і у нас є різні криптовалюти, які ми можемо застейкати. Їх не так багато, але час від часу вони додають щось цікаве. З того, що застейкав я Starknet, Aptos, Sui, І я думаю, анстейкнути в керплі Atom TIO і перевести сюди в Nansen, тому що вже якби більш я націлений на Nansen, я думаю, у них, ну, дуже серйозне фінансування, я думаю, буде airdrop однозначно, і сенс тримати там, в керплі вже я не бачу. Багато місяців там тримаю, нічого не насипають, відповідно. Такий момент. Ну, дивіться, показую. Тут все, напевно, зрозуміло. Вибираєте токен, який у вас є, так? Нажимаєте stake. Допустим, SUI я вам покажу. Нажимаєте stake. Тут вибираєте SUI, підключаєте свій гаманець. Це зараз робити не буду. І стейкаєте відповідні токени. Ще раз, вивід в залежності від токена займає від 3 до 30 днів. Тобто, якщо у вас є якісь монети, якими ви плануєте торгувати, які ви плануєте в найближчі там пару днів продавати, то, напевно, не варто їх сюди заносити. Але якщо у вас є велика кількість монет, і частину з них ви не плануєте найближчим часом продавати, тому, відповідно, ви можете якусь частину, так як зробив я. От я вам покажу, у мене занесено от мій баланс, stake and stake. У мене занесено 205 SUI я заніс. Якби я не планую SUI найближчим часом продавати, в принципі, нічого не планую продавати. Просто майте на увазі, що якщо плануєте найближчим часом продавати монети, то всі сюди нести не треба, можливо, якась частина, можу сказати, на прикладі Starknet. Тобто, якщо в мене лежить Starknet на гаманці, він лежить без діла, я його продавати найближчим часом все рівно не буду, бо там мінус 23 чи мінус 25х, не бачу сенсу його зараз продавати. Я його заніс сюди і хай лежить, хай капають поінти. Надіємося на хороший дроп. Ага, секундочку, розкажу вам, що тут можна робити. Ну, для поінтів це в основному, напевно, вам цікаво, стейк і підписка. Обов'язково по можливості застейкайте пару якихось монет, хоча б якщо у вас взагалі немає якби можливості купити підписку, закиньте щось, застейкайте, тому що дійсно гарні гроші, залучили дуже багато інвестицій, я думаю, роздадуть непогано. Тим більше, що не менш важливо, дуже мало людей саме з підписками платними користуються цією платформою, там конкуренції практично, там я не знаю, скільки їх там, 4-5 тисяч, тобто це ні про що. Окей. Буде пост в Телеграмі, будуть ссылки в Телеграмі, будуть ссылки під відео, ссылка на Телеграм теж буде під відео в описі. Що ще, що я забув?
Так. А всі якісь оновлення теж будуть в Телеграмі, буду писати пости, якщо буде нова якась інформація. Тут можете поклацати вкладки, полазити, подивитись. До речі, якщо берете підписку, платформою бажано користуватися, а не просто оплатив і навіть не заходити. Бажано заходити, щось дивитися. Я вам на прикладі Smart Money покажу це. Люди, які заробляють хороші гроші, та смарт-гаманці. Ми можемо їх тут відслідковувати. Тут ми можемо відставляти, от, що купляють, продають, чому торгують Smart Money, так? Тут можна виставляти інтервали 7 днів, 30 днів, 90, півроку. От реалізований PNL. От ми бачимо гаманець. 8,22 мільйони реалізований. Тут в кінці ми бачимо токени. Можемо глянути, якими токенами він торгував. Можемо перейти на нього. Дивитися, на якій монеті він заробив, скільки. От монета Fartcoin заробив 311%, 7,88 мільйонів. На якій монеті втратив? Retardio 37 тисяч. Тут не знаю, що це на монеті Ніц скаманувся чи щось. І можете просто його дивитись повністю на його портфель, що він купляє, що продає, які PNL у нього по чому. Також спускаємося нижче. Топ-токен. І дивимося, чим торгують Smart Money. Я казав, тут можна виставляти сектора, які вам цікаві. AI, DePIN, L1, L2, NFT-шки, меми-коїни. Тобто вибирайте, що саме вас цікавить. Тут можна виставляти капу, market cap токенів, тобто загальна, мікро, маленька, ну, середня і велика. Ну, велика капа, напевне, вже нам не дуже цікава. Мікрокапа нижче 1 мільйона може бути цікаво, якщо вас цікавить монета, ви в пошуку монети, яку ви хочете проінвестувати, щоб вона дала ікси і заробити, але маєте розуміти, що від, ну, менше 1 мільйона можна попасти на скам. От середня мідкапа — це більше 50 мільйонів. Капіталізація тут вже плюс-мінус, скажімо, менша ймовірність нарватися на скам, але ще не така велика капіталізація, тобто монета ще може іксанути. Ну, ви можете самі тут. Тут також вік токену можна вибирати. Спускаємося нижче і бачимо вкладку, що тримають, що холдять Smart Money. Так? Бачимо, які монетки. Тут теж можна по капіталізації виставляти, сектора вибирати, тобто Тут дуже цікаво, тут дуже багато інформації, самі бачите, тут можна сидіти і прям моніторити, якщо ви займаєтесь активно трейдингом, або якщо ви шукаєте от монети, на які там на ранній стадії з маленькою капою ви шукаєте, куди можна занести, щоб вони іксанули і заробити, то це дуже хороша платформа. Надіємося всі на дроп. Я думаю, більшість людей не сильно цікавлять оце все, що я вам розказую, але я хочу вам сказати, що все-таки, можливо, є люди, які цим цікавляться. А по airdrop я вже все сказав, стейкінг і бажано підписку купляти, якщо є можливість, якщо немає. Ну, звичайно, я ніколи не закликаю останні гроші нікуди заносити, але якщо у вас є гроші, які ви можете собі дозволити, ну і відповідно, я думаю, що на один місяць підписку брати немає сенсу, треба мінімум 2, 3, 4 місяці. Тобто, я думаю, просто дуже багато людей, які візьмуть, ну, тут, в принципі, немає дуже багато людей, які будуть брати платну підписку, але більшість людей, напевне, візьмуть платну підписку на місяць, і вони сюди навіть і заходити не будуть, будуть чекати на дроп. А я думаю, нам, щоб виділитись серед тих декілька тисяч, і щоб попасти прямо десь там в топи, то потрібно більше як 1-2 місяці брати підписку. Тому враховуйте ризики і бажаю вам удачі. Ще раз, всі ссылки будуть в Телеграмі, будуть в описі під відео. І в Телеграмі буду доповнювати дописи, коли з'явиться якась нова інформація. Якщо є якісь питання, задавайте, буду радий вам допомогти. Всього доброго.